Як гадаєте, чи точно ви все знаєте про сками в Телеграмі? Можливо, і ні, можливо, хтось з вас виявиться тим самим гоєм, який на емоціях просто візьме і віддасть свої гроші підарасам скамерам, а вони не сплять, вони постійно придумують нові схеми. Тому сьогодні я вам розповім про найпоширеніші сками в Телеграмі в ніші крипти, аби ви, мої улюблені підписники, про них знали і ні в якому разі не велися. Дивіться це відео до кінця, бо наприкінці я вам розповім про одну з найтехнологічніших та найнебезпечніших схем скаму, на яку, на жаль, повелися кілька моїх підписників і втратили значні гроші. І аби бути в темі, знати про можливі сками та справді заробляти реальні гроші на актуальних білих темок в крипті, обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Перший скам – схема стара як дід. На цю схему я сам повівся буквально 4 роки тому. Багатий покидьок створює телеграм-канал, називає якось там, блядь, Баба Валя Трейдинг та починає давати якісь там типу трейдерські сигнали. І що помітно, на таких каналах зазвичай купу накручених реакцій і немає чату. Далі, в чому суть цього скаму? Цей покидьок вливає купу власних коштів в закупівлю реклами для свого цього телеграм-каналу. Або, напевно, і не власних коштів, а тих, на які він заскамив гоїв ще раніше. І після закупу реклами починається прогрів. Адмін починає писати якісь казки по типу топ-1 гаманець MetaMask запускає свій токен, у нас є можливість його купити до виходу на біржі, бла-бла-бла. Деякий час прогріває і дропає контракт на цей скам токен та інструкцію, як його купити. І звісно, що гой його купує і бачить, як графік тільки і росте вгору, взагалі без падінь. І вже думає, що собі купувати, ламбу чи феру. Але от біда, скам в тому, що ніхто, окрім творця цього токену, не зможе його продати. А все тому, що так вже було заздалегідь прописано в смарт-контракті цього токену. І також є випадки, коли дійсно класні трейдерські сигнали після певного часу ведення контенту просто продаються скамерам. Передбачити судьбу того чи іншого трейдерського каналу неможливо. Але використовуючи такий сервіс, як honeypot.is, можна перевіряти токени на honeypot, тобто на цей скам, коли ніхто окрім творця не може його продати. Заходите, виставляєте контракт токену і дивитеся результати. Друга схема скаму пов'язана із фішинговим сайтом та Zoom. Так, з тим самим Zoom, в якому під час коронавірусу вам вчителька розповідала про всякі теореми а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат. Схема така: вам в особисті повідомлення пише якийсь хуй і пропонує вам навчати його крипті або там ще чомусь навчати за підозріло великі гроші. Ви думаєте, цікаво, ну давай спробуємо. Далі ви спілкуєтеся в чаті, і той хуй вам пропонує вийти на онлайн-дзвінок через Zoom, аби обговорити усі деталі угоди та оплату. Ви погоджуєтеся і не встигаєте закинути на посилання на свою кімнату в Zoom, як той хуй вже сам вам закинув посилання на свою створену кімнату в Zoom.
І справа в тому, що його посилання виглядатиме один в один як реальне, справжнє, але якийсь там тільки один символ буде виглядати трохи інакше. Ви на це сильно не звертаєте уваги і переходите за посиланням. Цей типу Zoom вам пропонує увійти в ваш Google аккаунт. Ви входите і підтверджуєте вхід через свій смартфон. Далі ви дійсно сидите на конференції і спілкуєтеся з реальною людиною. І от під час цієї конференції, після того, як ви увійшли в свій Google аккаунт через типу Zoom, скамерський софт автоматично входить в ваш Bybit аккаунт та аккаунти інших бірж і намагається вивести усі гроші під нуль за долю секунди. Якщо у вас на аккаунтах не були встановлені додаткові методи захисту, типу Google двохфакторка, перевірка через SMS та інші, скоріше за все, ви нічого не встигнете зробити, як у вас просто спиздять гроші з усіх аккаунтів бірж. Тому завжди пам'ятаємо про максимальний захист своїх аккаунтів і не переходимо за підозрілими посиланнями. Третій скам самий складний з точки зору логіки, софту та алгоритму і самий небезпечний для вас. Логіка така: команда скамерів знаходить великий живий криптовий канал, наприклад, мій. Далі вони створюють копію мого чату і женуть туди якихось ботів чисто для цифри учасників. І створюють мій фейковий аккаунт та роблять вигляд живого спілкування в цьому чаті. Завдяки їхньому скамерському софту боти в цьому фейковому чаті починають спілкуватися один з одним і з моїм фейковим аккаунтом як реальні юзери. І якщо що, мій реальний аккаунт виглядає так, а один із фейкових ось так. І їхній софт починає додавати в ту фейкову групу реальних юзерів з мого реального чату, але не усіх, а саме тих, у кого в налаштуваннях Телеграму увімкнена функція, що тебе можуть додавати в будь-які чати. Ось як виглядає ця функція, і я вам раджу її або повністю вимкнути, або залишити параметр тільки контакти. І що відбувається в тому фейковому чаті? Мій фейковий аккаунт починає розганяти якусь тему типу лютого арбітража з однією відомою біржею та іншою якоюсь взагалі лівою. І хтось із вас, з реальних юзерів, яких додали в ту фейкову групу, не помічають, що та група фейкова, не помічають, що мій аккаунт фейковий, починають брати участь в тому якомусь типу арбітражі. Ви реєструєтеся на тій лівій біржі, проходите курс і робите селфі, надаєте усі свої паспортні дані, аби там зареєструватися. Далі ви закидуєте свої гроші на ту ліву біржу, женете якийсь там круг арбітраж і дійсно виводите гроші назад з якимось там профітом. І звісно, що ви робите це ще раз по новій, тому що побачили, що усе чітко, усе виводить. І саме в цей раз ця фейкова біржа взагалі ніколи більше вам не виведе ваші гроші. Вона може або одразу не дати вивести ваші гроші, або там після першого прокруту. І аби вивести свої гроші вам на тій фейковій біржі, напишуть, що ви повинні зробити додеп. Так, зробити додеп, буквально закинути ще більше грошей, аби типу вам дали вивести назад усі свої гроші. Ну і напевно, як ви вже зрозуміли, чи робите ви той додеп, чи ні, вам вже ніколи не виведе гроші ця фейкова біржа, бо це була дуже продумана схема на лоха.
На лоха, який не стане перепровіряти, чи був той чат справжнім і мій аккаунт в телеграмі, а просто на емоціях понесе свої гроші в сумнівну контору, в сумнівну тему. І що також важливо, ці скамери можуть далі незрозуміло в чому використовувати ваші паспортні дані, які ви надали при проходженні курсу на цій лівій біржі, яку показував мій фейковий аккаунт в фейковому чаті. До речі, згадав зараз про ще один поширений скам, тому це вже буде четвертий. Я думаю, ви точно бачили по якихось крипточатах ось такі скріни, на яких видна сід-фраза від гаманця, на якому лежать реальні гроші. Скам в тому, що на таких гаманцях немає кошт на комісію для виводу, і ви, юзер, закидаєте свої гроші на комісію, щоб вивести ті гроші, але ваші гроші, які ви закинули на комісію, за мілі-мілісекунду виводяться на інший гаманець скамера. В результаті цьому скамеру потрохи там капає якась копійка, а мамонти ламають собі голову, <laughs> як би вивести звідти гроші. Але відповідь така: ніяк. Чесно кажучи, це просто пиздець, що видумують постійно команди скамерів. І мені справді було сумно читати історії людей, які втратили свої гроші на деяких з цих схем скаму. Пам'ятайте, що крипта – це місце, в якому скаму набагато більше, ніж будь-де. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і тепер набагато менше людей попадуться на якусь з цих схем скаму. З вами був я, Влад Піфагор. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково заходьте в мій телеграм-канал про крипту, посилання буде в описі під цим відео. І усім удачі!